Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
шістнадцята тридцять п'ять військами Російської Федерації завдано авіаудару. Попередньо влучання трьох кабів на відкритій місцевості поле неподалік села Уди Золочівської громади та один каб неподалік села Костянтинівка. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків вісімдесят шість людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено дев'ятнадцять оперативних виїздів, з яких розмінування, що триває регулярно, а також ДСНСники допомагають евакуювати мешканців небезпечних територій області.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. Триває евакуація з прифронтових та прикордонних населених пунктів області. Так, протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес на броньованому транспорті вивезли до проміжних евакопунктів одинадцять людей. Це мешканці селища Куп'янськ-Вузловий та міста Куп'янськ.
Співробітники Національної поліції документували чергові злочини російських військових.
Протягом доби військові Російської Федерації застосовували проти мирних мешканців Харківської області керовані авіабомби еф пі ві-дрон. На Куп'янщині внаслідок злочинних дій росіян постраждав цивільний чоловік. шосте листопада, шістнадцята тридцять п'ять, село Уди, Богодухівський район, два каба. Влучання по відкритій місцевості без постраждалих. шістнадцята тридцять п'ять, село Костянтинівка, Богодухівський район, КАБ. Влучання в поле. п'яте листопада, сімнадцята нуль нуль, село Білий Колодязь, Чугуївський район, еф пі ві-дрон. Пошкоджено приватне домоволодіння. шістнадцята тридцять, село Петропавлівка, Куп'янський район. Тип зброї встановлюється. Дістав поранення цивільний чоловік. шостого листопада поліцейські здійснили двадцять оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про тринадцять кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу зе ес у, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
Поблизу Стариці та Вовчанська на Харківському напрямку російські терористи шість разів штурмували позиції українських підрозділів. Вісім разів ворог атакував наші укріплення на Куп'янському напрямку поблизу Кучерівки, Петропавлівки та Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.